16 лютого, неділя, замість тебе. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Псалом 90, вірш 8. Одного разу Наполеон Бонапарт під час перевірки побачив вартового, який заснув на посту. За статутом і законом воєнного часу вартовий мав бути приведеним до суду. Вирок у таких випадках лише один – розстріл, бо немає пощади солдату, який заснув на посту, поставивши під загрозу життя своїх товаришів по службі. Але Наполеон прийняв несподіване рішення. Піднявши рушницю сплячого вартового, він перекинув її собі на плече та зайняв пост поруч зі втомленим солдатом. Прибувши через деякий час зі зміни, сержант побачив, що вартовий спить, а імператор стоїть на посту. Кажуть, що після цього випадку, про який дізналися всі солдати, вони готові були йти в бій із ним з небувалою сміливістю та відвагою. Про ще один подібний випадок я прочитала, коли цікавилася подіями від війни за відміну рабства в Сполучених Штатах. Тоді президентом Америки був Авраам Лінкольн. Один юнак заснув на нічному посту. За порушення статуту воєнного часу йому був призначений смертний вирок. Спочатку юнак сидів у в'язниці, але згодом призначили день, коли його мали стратити. Однак його друзі поклопоталися про нього, написали листа до самого президента. Згідно зі всіма законами, головнокомандуючий країни відмовився втрутитися в цю ситуацію, аби всі відчували свою відповідальність. Тоді сам президент серед ночі зібрався і поїхав до військової частини, де був ув'язнений. Зранку о 8 годині хлопця мали стратити. Він не спав, чекаючи вироку. Раптом двері камери відчинилися, і до нього увійшов відвідувач. Чоловік не називав свого імені. Розпочавши бесіду, невідомий розпитував про його ставлення до країни, рідних, відповідальність. Які б останні слова він хотів передати своїм батькам? Минуло кілька годин. Невідомий вийшов, а згодом прийшли вартові, аби відвести підсудного для виконання вироку. Юнак стояв обличчям до стіни, відраховуючи останні хвилини свого життя. Але раптом прозвучав голос президента, який наказав відмінити вирок. Колись давно Ісус прийшов на цю землю, щоб заступитися за мене і за тебе, щоб відмінити вирок і постраждати замість нас. А чи оцінив ти його вчинок?